Ще раз привітаюся, всім доброго вечора. Мене звати Kateryna Panchuk, мені 39 років, я являюсь консультантом компанії Herbalife і веду марафони стрункості, допомагаю людям знижувати вагу, покращувати самопочуття, бути в своїй найкращій формі.
Доброго вечора.
І який мій особистий результат? Я взагалі займаюся діяльністю консультанта з харчування вже більше 6 років. І 2 роки, поки я була просто клієнтом, поки знайомилася з продуктом і отримувала свої результати, в мене дуже гарно покращилося взагалі багато речей в організмі. Наприклад, незважаючи на те, що мені не потрібно було стрункішати, в мене все одно змінилася композиція тіла і в мене зменшилися об'єми за рахунок того, що зменшився жир і наростилися м'язи. Ну, це не виглядає як накачано, я просто стала більш рельєфною, тобто більш гарне тіло стало. В мене дуже швидко почало рости волосся, воно стало міцне, перестало випадати. Покращилася шкіра обличчя, бо раніше були висипання, і я саме з цим запитом прийшла, щоб вирішити моменти з висипаннями. Тобто в 39 я виглядаю набагато краще, ніж навіть в 26, бо це в мене була така проблема достатньо довга. Ось в мене налагодилася робота ЖКТ. Я плутаюся постійно. Шлунково-кишкового тракту. Також зі мною я достатньо швидко сіла на шпагат, стала винослива, легко зранку почала прокидатися, покращився настрій, ну і взагалі життя змінилося в сторону плюс. Зі мною почали вести здоровий спосіб життя, змінили харчування і отримали свої результати також моя сім'я, близькі друзі. І потім через деякий час я вирішила опанувати цю професію і для себе, і для того, щоб будувати бізнес та взагалі собі допомагати. І в нас тема сьогодні лекції буде детокс, і також тема наступного марафону – це детокс. І сьогодні поговоримо, що це взагалі таке, кому потрібні ці детокси, чи потрібні вони взагалі, чи може ну його, <laughs> якесь слово таке цікаве, незрозуміло, іноді з чим асоціюється. Ось буквально розберемо все детально. Ось насправді, хто вже робив якісь детокси? Поставте сердечки, чи були в когось в житті певні детокси, чи очистки організму, очистки якихось органів, чи ще чогось. Так, ну є. Бо раніше я думала, що детокс – це Щось таке, <laughs> що потрібно з допомогою когось робити, але насправді це так і є. І якщо ми розбираємося, як взагалі з симптоматикою організму, з тим, як працює наш організм, з тим, як ми можемо повпливати взагалі на очистку, то тоді в нас є великі переваги. Бо очищувати от наш організм, я часто люблю порівнювати з будинком. Коли людина, всі живуть в будинках, квартирах, в якомусь житлі, да? Всі живуть. Скажіть, будь ласка, чи є такі, хто прибирають вдома? Є такі? <laughs> Можете відреагувати, покивати, ось, от, сердечки, дякую. А чи є такі, хто ніколи не прибирає вдома? Та, само якось поприбирається, да? Саме те сміття винесеться, пилюка <laughs> розвіється. В принципі, такого не буває. Навіть в достатньо чистому приміщенні потрібно все одно підтримувати чистоту. Бо як не крути, а десь та пиль через вікна, щілини чи просто вона береться, да, і навіть якщо тримати там все закрите, де немає ніяких вікон, де ніхто не живе, навіть там потрібно, якщо є такі кімнати, да, навіть там потрібно робити прибирання, бо пил накопичується там, де нічого немає, здається. В нас в організмі так само, тим більше в нас все живе <laughs> і скрізь проходять процеси, і нам потрібно постійно слідкувати за тим, щоб регулярно очищувати організм, і особливо тим людям, в кого є запори або поноси. Це от, якщо є, зрозуміло, потрібно очищати. А якщо є алергічні реакції, якщо знижений імунітет, тобто людина часто хворіє, або в неї часто є герпіс, або коли там часто соплі якісь, да? Коли висипання на шкірі, коли, наприклад, жінка готується до вагітності, також дуже гарно зробити детокс, почистити організм. Коли якесь потрібне вмішательство оперативне, да? Ну, тобто, коли людина на операцію якусь готується до операції, це також потрібно. Якщо лікар грамотний, він обов'язково скаже, що потрібно притримуватись певного раціону харчування для того, щоб почистити організм. А якщо в людини, наприклад, поганий апетит, Поганий апетит, якщо дуже великий живіт або збільшений, або твердий, якщо постійний неприємний запах з роту або неприємний запах поту, білий нальот на язику в ротовій порожнині, якщо там постійно отечність є під очима, якщо постійні круги, це все свідетельствує про те, що потрібно робити вже детокс. Якщо в людини нічого з перерахованого немає, може ж таке бути? Може. Тоді детокс буде, виключаємо.
0,160. А, ні, 160.
Так, 160, да. <laughs> Якщо в людини немає нічого з перерахованого, тоді детокс буде як профілактика. Профілактика для того, щоб гарно почуватися, гарно виглядати. І насправді, якщо ми беремо свій організм в цілому, то в першу чергу потрібно, звичайно, звертати увагу на всю систему травлення, систему ту, яка поглинає і переварює їжу. Взагалі, звідки в нас накопичуються токсини, звідки беруться, бо іноді ж здається, що, ну, наприклад, хто вже харчується більш-менш здоровою їжею, да, здається, ось гарний раціон, і все добре, і навіть в марафонах приймає участь, а в марафонах є розвантажувальні дні, які, до речі, дуже допомагають в очистці, і здається, що все ж, ну, прямо наче нормально. Але насправді джерела токсичних речовин, їх дуже багато, і, наприклад, ті самі продукти харчування, які вже оброблені, особливо це продукти харчування, як це, напівфабрикати, це солодощі, це приготовлених багато продуктів, які там потрібно розігріти. Да? Це, наприклад, в повітрі. Якщо людина живе в місті, то цього набагато більше, ніж, наприклад, в сільській місцевості. Це і вихлопний дим, і цигарки, дим. Навіть якщо людина не курить, не палить, да, все одно, якщо вона десь дихає, то це накопичується. Це також смог, який в містах є. Також ось зараз хто біля комп'ютера, біля телефона, оці радіаційні ізлучення, вони можуть бути невеликими, але якщо це постійно і щодня, це також впливає. Телевізор, комп'ютер, зв'язок, це все впливає на наш організм. І такий один з моментів, якого може бути дуже багато, особливо зараз, це стрес. Бо стрес заважає і засвоювати їжу, засвоювати корисні речовини, заважає відпочивати нормально, відновлювати себе. Ось тому такі токсичні речовини, які є повсюди, да, вони в першу чергу атакують життєво важливі органи. І накопичування, їх накопичування, коли накопичується, то це призводить до того, що організм самостійно вже не може видаляти ці токсини. Тобто з часом, ще коли організм не засмічений, да, він сам може очищуватися, він просто геніально у нас створений, і якщо давати йому необхідні продукти, якщо давати йому ну, гарні речовини для <laughs> побудови, для відновлення, то звичайно, що він може очищуватися сам, але це ж потрібно давати. Да? Коли якийсь довгий час людина не підтримує себе в гарній формі, не дає того, чого потрібно, то, звичайно, цей ефект такий, він як сніжний ком, да? Котиться, котиться, а потім в якийсь момент може когось прихлопнути трошечки і покотитись разом. Ось, але хтось, коли півень отой клюне, починає собою займатися, а хтось на випередження. На випередження людей таких мало, але я знаю, що в нас дуже такі свідомі люди <laughs> ось тут зібралися, які хочуть робити профілактику, бо профілактика вона завжди дешевша, ніж потім лікування або усунення проблем. І, по суті, те, що накопичується в нашому організмі, да, з часом затрудняє, ну не з часом, а в першу чергу, як я казала, порушує роботу нашого кишечника. І це вже за собою тягне те, що в людини знижується енергія. Знову ж таки, імунітет просідає, тому що 75% нашого імунітету знаходиться в кишечнику. Якщо здорова мікрофлора, якщо кишечник працює гарно, якщо він чистий, то імунітет буде ну, класний. Дуже рідко буває в людини поганий імунітет при здоровому кишечнику. Це такі виключення з правил. Тобто, якщо здоровий кишечник, це дорівнює гарний імунітет. Ось, і як же наше тіло, якими методами, якими взагалі, що в нашій травній системі очищається, що нам допомагає, в які органи травної системи, да? Тому що, наприклад, наше тіло, воно себе, тобто органи, які в нас є, вони ж також допомагають в очистці організму і допомагають працювати всій травній системі. Наприклад, печінка. Да? Печінка – це такий один з головних органів, який, можна сказати, управляє очисткою, <laughs> тому що вона в ній переробляється і направляються в різні канали для виведення відходи. Да? Тобто печінка – це такий головний очисник. А далі лімфатична система. Лімфатична система, вона вже збирає ці відходи із клітиночок і передає їх в необхідні місця для видалення. Кишечник, наприклад, він переварює тверді відходи, і це видаляється, відповідно, коли людина ходить в туалет. Почки, вони фільтрують і видаляють різні кислотні відходи, які виходять з мочею. Легені. Легені – це також такий <laughs> великий орган, який фільтрує і очищає повітря. І там, до речі, нещодавно також більше розбиралася в легенях, там дуже багато насправді всього, що стосується очистки нашого організму, але про це більш детально будемо говорити вже в марафоні. І також кожа, вона регулює температуру тіла, вона виводить, якщо переповнені якісь канали, тобто чого висипання – це ознака того, що потрібно очищати організм, тому що вона, якби якщо не справляється організм всередині, якщо лімфа, наприклад, не справляється, якщо там та сама печінка не справляється, це може виявлятися на шкірі, і це також ознака того, от якщо в людини є висипання, що потрібно очищати. Очищати організм, очищати систему пищеварення. <laughs> Я трохи часом забуваю слова україномовні, але я думаю, ще трохи часу і взагалі буду знати всі. Що стосується взагалі нашого шлунка, він, звичайно, ну, тобто очищення не шлунка, а кишечника, це така також тема, вона може бути достатньо серйозна, і вона не може бути, вона є достатньо серйозна, і ми більш таким розбираємо ці всі моменти, знову ж таки, в марафоні, але якщо ми візьмемо сам детокс, токсикація – це як забруднення, да? Детоксикація – це виведення забруднення. Ось тому, що детокс, що очистка – це одне й те саме. І, по суті, при цій програмі детокс знижується нагрузка на всі органи переварювання, на всі органи травлення і на гормональну та нервову систему. І хочу сказати, в марафоні в нас будуть певні, ми будемо давати перелік певних продуктів, які потрібно включити, певні продукти, які потрібно виключити з раціону. Але раджу всім зі своїм консультантом провести зустріч або зізвонитися, або просто запитати будь-яким методом, чи готові ви до детоксу, тому що, щоб не було зриву, ми, звичайно, будемо давати техніку безпеки, але все одно це має бути така певна готовність. От хочу почистити свій організм, поприбирати в своєму тілі, да, в своєму житлі, в своєму єдиному, те, що нам дається. І, звичайно, за 10 днів це буде такий гарний поштовх до того, щоб організм, щоб зрозуміти якісь такі перші моменти, да, що можна робити, що не можна, що гарно, що ні, і відчути ту легкість після 10 днів, яка може бути в усьому організмі, по суті, після очищення. Ось, тому що після того, ну, крім того, що знімається оця нагрузка на органи та на системи, організм починає ще краще засвоювати те, що ми даємо, а будемо давати ми, звичайно, ту їжу, яка буде гарно впливати на всю роботу і на очистку в цілому якихось систем і якихось клітинок. Ось, що стосується взагалі продуктів, ми також будемо розбирати, які продукти харчування краще вживати, але великий акцент ми ставимо на важливі моменти, це вода, тому що потрібна достатня кількість води, а в детоксі ще більша на очистку. Потрібно також розуміти, що відбудова певна... Ой, я щось так <laughs> розхвилювала, щось забула, розхвилювалася. <laughs> Так, перезагрузка. По-перше, водний режим потрібно відбудувати, тому що в цих всіх очистках вода, вона найважливіша, да? Вона як доставляє певні речовини, так само і виводить. Ось, далі сон, відбудова, висипатися – це дуже важливо. Ну, це не просто для очистки, це взагалі для здоров'я, для того, щоб та сама нервова система була в порядку, щоб відновлення було в порядку, щоб зниження ваги, кому потрібно, було нормальним. На це все впливає гарний сон. І, звичайно, що це і відпочинок для організму, і і очистка, бо якщо людина не спить достатню кількість, і якщо вона не дотримується цих правил там, здорового сну, да, наприклад, з тим же з пустим кишечником лягати спати, з пустим шлунком, тобто, тоді, знову ж таки, замість того, щоб було очищення, починається неочищення. Дуже важливо правильний старт, підготовка до детоксу, бо багато людей ну, інтерпретують це собі по-різному, але все одно в очищенні організму, як не крути, але знижується калорійність. Деякі продукти, від деяких продуктів, таких, наприклад, як м'ясо, як солодощі, там, хлібобулочні вироби, алкоголь, від там, жирні якісь, да, потрібно відмовитися. І ну, це може бути певний стрес, але знову ж таки важливо розуміти, для чого ми це робимо. Якщо це прибирання і на 10 днів раз там за якусь <laughs> десятилетку, чи може людина це собі дозволити? Звичайно, можна. Тобто потрібно дивитися не в розрізі, що в мене є 10 днів, як же я виживу, а в розрізі того, яка це користь буде для організму і взагалі наскільки може змінитися стан, наскільки може покращитися настрій, покращитися фігура, покращитися, ну, просто все. І, звичайно, тоді такий підхід, він є, коли людина налаштована, тоді їй набагато легше проходити цю програму очистки. Звичайно, якщо є якесь, якщо будуть, наприклад, якісь там солодощі чи порушення, це також може бути, і такий великий перфекціонізм може бути не помічником, <laughs> тому в кожного є консультант саме для правильного проходження оцих всіх моментів, і якщо навіть десь втратили, нічого страшного, на цьому не закінчується. До речі, хто перфекціоністи, скажіть? Бо я ото, знаєте, є людина, коли зробить помилку, коли десь там втратила, то все, <laughs> взагалі не буду робити. <laughs> Ось, якщо в мене не вийшло, то не буду робити. Але є й такі, що якщо не вийшло, то буде пробувати багато разів. І можу сказати, що це я зараз, але я до того часу, ну, тобто я не відразу такою була, і не відразу я могла 10 разів щось почати, поки в мене вийде. Були й такі моменти, що коли в мене щось не виходило з першого разу, я просто це покидала і думала, що все, я не можу. Насправді все можу, для цього є консультант, для того, щоб плавно провів по саме вашому темпу очистки. І дуже важливо правильне завершення також, вихід з програми очищення, також він має бути підготовленим, мають бути правильні продукти, Поступово підвищувати калорійність продуктів, поступово, знову ж таки, ввести в раціон те, що виключили на час детоксу. Хоча 10 днів це в нас буде не такий невеликий, не затяжний, да, він буде достатньо лайтовий для кожного, але все ж таки потрібно підготуватися. І важливо, щоб була активність, тому що, наприклад, ранкова фізична зарядка, вона дуже гарно запускає моторику кишечника. Ось, якщо людина зранку не може займатися, то, наприклад, вечірня прогулянка перед сном або якісь такі нескладні вправи, чи розтяжка, чи йога, вони дуже гарно знімають стрес. І організм стає підготовлений вже до сну без якогось ну, такого зайвого, без зайвої активності і без зайвого напруження, можна сказати. Дуже важливий момент також буде в волокнах, в клітковині, да, тому що це основне, що нам потрібно буде після води, після там алоє, нашого рослинного напою. Це ми акцент робимо на вівсяно-яблучний напій, це продукт Гербалайф, в якому є розчинні і нерозчинні волокна, тому що вони дуже способствують, допомагають детоксикації організму, вони підтримують мікробіом, це такий великий орган, який допомагає підтримувати взагалі здоров'я нашого кишечника. Покращується та ж сама моторика, це продукт, який допомагає контролювати вагу і так само очистити, тому що оці розчинні волокна, вони як допомагають бути мікрофлорі, гарній мікрофлорі розмножуватися, а нерозчинні волокна, вони як йоршик очищують ці ворсинки кишечника, ось, і також допомагають, щоб не було приступів голоду, тому що волокна, які натягують на себе водичку, да, ну і не тільки водичку, все інше, вони заповнюють кишечник і таким чином голод стає менший. Ось, і, звичайно, в кого є зайва вага, то взагалі зайва вага, навіть якщо в людини немає якихось проявів, явних проявів от тих симптомів, які я говорила на початку, то все одно потрібно розуміти, що зайва вага – це завжди рівно порушений обмін речовин, тому що якщо він не порушений, то зайвої ваги не буде. Ось, і відповідно потрібно, звичайно, з коли є зайва вага, то розуміти, що мікрофлора, тобто мікробіом, він порушений. І якраз напій алої плюс вівсяно-яблучний, вони допомагають і кращому відтоку жовчі, і вирівнюванню pH в організмі, і взагалі такій м'якій очистці організму. Ось, і знову ж наголошу, що далі будемо більш детально розбирати все в нашому марафоні. В кого, можливо, є якісь питання по детоксу, чи, можливо, хто хоче поділитися результатом, які були по очистці організму, і хто очистив гарно. У мене так світить лампа, <laughs> щось мені так не дуже подобається. Скажіть, будь ласка, моя активна аудиторія на лекції, є в когось результати гарні, щоб поділитися? Угу. Ірочка, бачу, так посміхається. Лариса, давай.
Всім доброго вечора. Ну, не скажу такий вже гарний-гарний результат, але якщо я зібралася все-таки трошки очистити свій організм, то я зазвичай включаю з свого раціону животні білки, тим паче тяжкі, такі як м'ясо і риба. І я по тому побачила по своєму організму, що в мене краще сон стає, в мене є легкість і відчуття наповненості, не так от скажеш. Тобто, і бувають, коли щось не те з'їси, завжди хочеться спати. А тут, коли ти виключаєш з харчування щось те шкідливе, що тобі заважало, то зразу ти відчуваєш бадьорість, енергію і так, ну, і так далі. Тобто це я за собою замічаю, коли я збираюся очищатися, це таке є. А коли в мене в раціоні зовсім немає, я можу неділю, так багато я не можу, як там, наприклад, Катя, да, багато без тваринного білку, а от якщо неділю в мене немає, то дійсно дуже легко в організмі. І, до речі, мислити починаєш по-іншому трошки.
Круто.
Дякую.
Дякую, Ларисочка. Да, про мислення це цікаво, цікаво. Андрій.
Доброго вечора. Відносно детоксу тіла, ну, у мене дуже так люблю мандарини, але раніше я більше ніж дві штуки я не міг їсти, обсипало майже все тіло. Останню зиму, цю всю, як вони з'явилися, я щодня з'їдаю по кілограму і хоч би хни.
Стан чудовий, я куштую з задоволенням мандарини без всякої, ну, те, що свідчить, що тіло, наскільки воно очистилось, наскільки, ну, за той час, скільки я з продуктом.
Тобто алергія пройшла, правильно? Круто, дякую, Андрій, дякую, що поділився. Поясню, алергія, коли є будь-яка на продукт, на якісь цвітіння, на пух, на кішечок чи ще когось, да, це ознака того, що всередині не вистачає, не виробляються певні ферменти, які допомагають переробляти ті чи інші речовини. Да? І таким чином, коли очищується кишечник і коли мікрофлора приходить в порядок, алергія чудесним образом <laughs> зникає, і люди, тобто в нас фактично всі, хто вже певний час з продуктом, да, хто за тиждень це відчути дуже складно, тому що мікрофлора взагалі для того, щоб вона змінилася, потрібно 3 місяці. В середньому 3 місяці для того, щоб пройшла очистка, щоб там бактерії погані з хорошими прийшли в баланс. Да? Ось, і десь через такий період починаються зміни, через 3 місяці. Ось, тому це дуже частий результат людей, в яких були алергії, і хто з продуктом вже певний час, там рік, можливо більше, алергії зникали. І знову ж таки, це завдяки якраз балансу мікрофлори. Дякую тим, хто поділилися результатами. І хочу сказати, що почистимось так почистимось, до марафону слідуючого будемо гарно готові, тим більше через місяць уже літо, тонкі талії нам потрібні всім, і чоловікам, і жінкам, бо талія – це признак здоров'я, молодості і гарного здоров'я в цілому, да, чоловічого, жіночого. Ось, тому до зустрічі завтра в марафоні, хто приймає участь, і гарного всім старту та гарного вечора.
Катюша, дякую.